Домонтажувала відео і оказалось, що я прям привіт своє не записала. Привіт, котик, ти на моєму каналі, і сьогодні ми будемо грати дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Популярна карта, да. Класно. Я ще йду в гості. Дай, приятного тобі просмотру. Мы в белом танце кружимся, с тобой подружимся. <laughs> Да. Да. YouTube.
Два и... О! Ай, хорошо.
Где-то глибоко в лісу. <laughs> Вовка тащат. Где-то глибоко в лісу вовка тащат. І де ви всі? О. Хіба ти на мене втащили? Вовк. Як завжди мені говорили, вовка боятись в ліс не ходити. А то не байка. Це повітряна тривога у мене така. Не удивляйся. Що на сундучку буде? Мішочок. Все. Якщо у вас мішочок вже такий є, то це вже плю... великий плюс. Со- чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят.
И все сгорело.
Примерно во сколько это все произошло?
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре, пять, десять пятого утра.
п'ятдесят один.
Грибочок, зайди туди.
Ну що там? Там бабайка.
О, да? Реально? Ой, вовкулаки.
Три. А де ще один? А!
Давайте наш девіз: риба жарена яйце, ми вам плюнули в лице.
Рибка каже: віха ізду, обітруся і піду.
Ще один. А, ой! А, ой! <laughs> За мною ціла стая.
Типа да?
Здоров'я в мене дуже багато. Все, давай гратися. Класно мені. Ну що ж, е, котик, <clears throat> якщо тобі сподобалось це відео, підпишись на канал, е, тапни свою лапкою по лайку і напиши в коментарях, скільки тобі років. Мені цікаво. І також скажи, що тобі саме більше сподобалось в цьому відео. А я тебе люблю, цілую. Муа!